Важкі бої на сході України. Північна Корея насилає солдатів на територію Російської Федерації і масовані атаки безпілотниками як на територію Російської Федерації, так і по українській території. Це те, про що сьогодні поговоримо під час нашої постійної рубрики «Карта бойових дій». Друзі, ми щодня стежимо за тим, що відбувається на лінії українського фронту. І ситуація з не найбільш втішних, скажімо так, за увесь час війни, тому що за останній місяць Російська Федерація, включно з сірою зоною, змогла розширити зону свого контролю на понад 100 квадратних кілометрів. Це досить таки значні цифри, звичайно, це їхнє просування за один місяць, я наголошую на цьому, це за даними від аналітиків і від тих даних, які публікуються у ЗМІ за підрахунками, так, і ми, звісно, розуміємо, що зумовлено це тим, що Російська Федерація кидає дуже багато ресурсів. Все ще величезною проблемою на лінії українського фронту залишаються каби, якими ворог всипає фактично усю прифронтову територію, це як і населені пункти, так і позиції українських військ. І, зокрема, це і північні області, це Сумщина, це Чернігівщина, де Російська Федерація теж скидає досить велику кількість кабів. Тим не менш, намагаємося з ними боротися тими силами, які є, але проблема в тому, що російські бомбардувальники класу там Су-34 чи інші, вони фактично не підлітають в зону дії української протиповітряної оборони. Втім, зараз ми очікуємо від наших партнерів допомоги у вигляді ракети класу повітря-повітря, також повітря-земля, щоб ефективніше використовувати F-16, тому що ці літаки четвертого покоління, вони направду дуже технологічні і все ще залишаються хорошими в плані їх бойового застосування. Втім, нам потрібно більше озброєння. І, звичайно, що поки ми не маємо рішення від наших партнерів врешті, тому сподіваємося, що воно таки буде прийняте щодо далекобійних ударів по території Російської Федерації. Це один з пунктів перемоги, який презентував Володимир Зеленський вже і в європейським країнам, і американському лідеру. Але от рішення як такого вони, схоже, що ще не здобули, тому що дуже багато насправді цілей залишається все ще на території Російської Федерації. Це заводи, це аеродроми, це місця дислокації російських військ. А тепер ще в цьому випадку можна говорити і про північно-корейські війська, які так чи інакше, але фіксуються за допомогою супутників, за допомогою відео, які публікують у соціальних мережах, але ми бачимо, що вони з'являються. За інформацією від керівника Центру протидії дезінформації, навіть не знаю, чи мапа Deep State настільки охоплює територію, але от дуже далеко від кордонів з Російською з української території, так, на прикордонні Російської області, якраз куди і збираються перекидати найімовірніше ці північнокорейські війська. Там вони нині, схоже, що формують якісь певні спеціальні батальйони, тому що поки інформації про участь цих солдатів в бойових діях, ну, принаймні, я не бачив. Може, міг щось не впустити. Бачив, що Суспільне писало, що тікали вони вже з позиції у Білгородській області, але от наскільки це відповідає дійсності, поки верифікувати досить таки складно. Але тим не менш, давайте розглянемо те, що відбувається нині на лінії українського фронту. Пропоную розпочати з Харківщини, тому що саме місто Харків знаходиться під обстрілом з боку противника. Ворог кабами все ще продовжує бити по місту, і це досить велика проблема. Також тривають бої у прикордонні Харківщини. Це зараз скажу про населений пункт напрямку Липців і також Вовчанськ, де настільки йдуть контактні бойові дії, що наші бійці фактично чують і можуть спілкуватися навіть з російськими загарбниками. Так, була історія від прикордонників, які говорили, що от настільки контактні бої, що під час штурмів там вдалося навіть з деким поспілкуватися. Тому бої вони продовжуються, менш інтенсивні, ніж були до цього, але також тривають постійно обстріли. Досить важка, я б сказав, ситуація на Куп'янському напрямку, так, тому що ми бачимо, що ворогу вдалося протиснутися до річки Оскіл і зайняти певні позиції між населеними пункти Колісниківка і Кругляківка. Це досить тривалий період, йшли штурми з боку противника саме в напрямку ось цих населених пунктів. Між ними ворог протиснувся, зайняв певні плацдарми і схоже, що далі він буде розширювати зону свого контролю, рухатися в напрямку Борової на південь і так само може підтискати українські сили на Куп'янському напрямку, так, в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, тобто на південь. Далі можуть пробувати рухатися. Тому ситуація, безперечно, досить таки важка. Втім, сьогодні вранці Генеральний штаб повідомив нам про втрати противника. Цифри досить великі у порівнянні з тими, які ми отримували за минулий навіть місяць. Відтак, загальна кількість знищеного особового складу з боку Російської Федерації складає 680 тисяч 230 загарбників. Це плюс 1710 за минулу добу. Тобто це фактично на 600-700 більше, аніж ми, ну, скажімо, звикли бачити середню динаміку ось втрат щодо противника. Це якщо дивитися на зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Це може свідчити про якийсь або масований штурм на одній ділянці, або кілька великих штурмів на декількох ділянках. Поки що будемо очікувати більше якогось підтвердження, тому що бачили вже певні відео, так, що ворог, зокрема на Куп'янському напрямку, атакував з підтримкою бронетехніки. Там наші сили оборони знищили кілька танків, знищили та пошкодили кілька бойових машин піхоти, але до цих кількостей явно не дотягує, тому що загальна цифра за учора знищених танків 24 і аж 64 бойові броньовані машини. Це інформація від нашого Генерального штабу. Знову ж таки пишуть про 24 знищені артилерійські системи і один засіб протиповітряної оборони противника, що завжди дуже і дуже хороша ціль. Врешті кожна одиниця, чи пускова установка, чи загалом там система радіолокаційного стеження і наведення, це все знижує їхню оборону і дає нам більше простору у повітрі. Тому це комплекс дій, який неодмінно потрібно виконувати, і потроху поступово це все врешті робиться. Також, якщо говорити вже про зведення від Генерального штабу Збройних сил України, то зазначу, що на Лиманському напрямку бої вони так само продовжуються. Російська Федерація тисне і на цій ділянці. Відтак за минулу добу відбулося 20 штурмів противника. Просунутися намагалися вони в районі Греківки, у районі Новомихайлівки, Ямполівки, Новосадового, Тернів, Зарічного та Серебрянського лісництва. Тобто досить велика і географія боїв, і намагаються вони так само просуватися. Ймовірно, якщо так, можна прикинути плани противника, наскільки вони нині актуальні і чим так перспективний Лиманський напрямок загалом, я думаю, що ймовірно вони можуть так само намагатися просунутися до річки Оскіл, і тоді наше угрупування військ буде оточене фактично з трьох сторін російськими військами, за спинами сил оборони річка Оскіл, і зрозуміло, що в таких умовах діяти дуже і дуже важко. Поки говорити про це рано, так, тому що противнику не вдається просуватися на Лиманському напрямку, лише зі сторони Куп'янська вони можуть наступати, тому ситуація є досить таки складною, але поки на Лиманському напрямку без особливих змін. Також ворог активізувався у районі Часового Яру, схоже, що намагається просуватися і по дорозі зі сторони Іванівського на південь від Часового Яру, також біля Григорівки, і вперлися вони все ще в цей канал і не можуть вони там просунутися. Деякі райони ворог контролюється, ми бачимо чітко на мапі, але ці зони не розширюються, це вже досить таки тривалий період. Також тривають бої на південному фланзі подекуди, так, це район Андріївки.
де Російська Федерація веде <clears throat> бої і не припиняє свої обстріли. Щодо Торецька, то бачимо, що зона контролю з боку російських військ вона дещо розширилася, бої тривають у самому місті, евакуація цивільного населення вона дуже ускладнена, там деякі ще досі залишаються, але бої тривають постійно. Також ворог суне зі сторони Неліпівки, і сіра зона вона лише розширюється. Найімовірніше, можливо, найближчі тижні, місяці ворогу вдасться і з південного флангу при такій динаміці позитивній для окупаційних військ просуватися далі, підтискати українські підрозділи на південь від Торецька і вже таким чином ширшим флангом заходити в межі самого міста. Перейдемо далі до Покровського напрямку. Я б сказав, що основні бої тут сконцентровані у районі Селидового, тому що в лоб штурмувати населений пункт росіянам не вдається. Селидове перебуває на досить, ну, скажімо, сприятливій для оборони місцевості, це підвищення, і вони вирішили обходити цей населений пункт з флангів. Ми чітко бачимо, що нині місто знаходиться у напівоточенні, тому що з трьох сторін атакують російські війська, але їх поки вдається зупиняти. Говорили там російські пабліки про певні просування ворога на цьому напрямку. Ми бачимо поки що Deep State це ніяк не верифікував, змін не вносив, повідомлень від Генерального штабу теж поки що не було. Тому послуговуємося тим, що ми маємо станом на зараз. Врешті, якщо ситуація зміниться, то будемо розглядати її вже у наших наступних випусках. Поки маємо ось таку інформацію. Щодо Курахівського напрямку, то тут Російська Федерація просунулася досить помітно, насправді, полями в сторону Желанного другого. Перше вже давно під їхнім контролем, Желанне друге зараз теж перебуває під їхнім контролем. І схоже, що потроху, поступово, але ось це кільце, воно таки змикається. Хоча, мабуть, добре, що не за спинами наших військ, а все-таки обличчям вони зустрічають противника. І ось таким чином наші сили оборони продовжують свою бойову роботу і усіма силами стримують противника у цьому напрямку. Далі Російській Федерації буде дещо важче, так, тому що район Курахівки досить специфічний по місцевості. Також тривають бої в районі Гірника, в районі Ізмаїловки, в Новоселидівки. І ворог перебуває за кілька кілометрів фактично від самого населеного пункту Курахове. Якщо дивитися від сірої зони, крайньої точки, то це в районі 3, а подеколи, я б сказав, навіть 2,5 кілометрів, так, тому що межі самого міста, вони є дещо ближчими. Тому своїх намірів Російська Федерація не призупиняє. Також активізувалися вони і на півдні, невеликі штурми тривають і на Запорізькому напрямку, і так само Наші війська 6 разів відбивали атаки російських загарбників на позиції українського війська на Придніпровському напрямку. Це от ті дані, які наводить нам Генеральний штаб. Але очевидне одне: ситуація важка, тому дуже необхідно насправді зараз допомагати нашим силам оборони і робити все для підтримки українського війська. Ну а на цьому я вже буду завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф TV.